Історія, яку ми підготували, вже мала великий міжнародний резонанс. Торік у жовтні вона стала частиною міжнародного проєкту The Recording Project «Свідчить Україна». Його місія – документування свідчень про військові злочини росіян в Україні. Для цього їх збирають відповідно до юридичних вимог, щоб голоси потерпілих були почуті у судах. Отож, цього разу нас зацікавила стаття, що вийшла в Guardian під назвою «Ми довго обнімалися. Український батько, який врятував своїх дітей з Москви». Її автори Лоренцо Тондо, який висвітлює Італію і міграційну кризу, та Євген Мажулін з Києва. У своєму матеріалі вони переповідають історію мешканця Маріуполя Євгена Межевого. Той був сповнений рішучості знайти своїх сина та дочок після того, як їх депортували до Росії. Автори зауважують, їхня розмова відбулася в неділю. І важко було не помітити гнів Євгена, коли він побачив кадри, як Путін відвідує його рідне місто. Людину, якщо її так можна назвати, яка керувала примусовою депортацією його трьох дітей. Саме за такі злочини, нагадаю, минулої п'ятниці Міжнародний кримінальний суд і видав ордер на арешт російського президента. Та про нього трохи згодом. Зараз до історії. Видання пише, що сорокарічний Євген – батько-одинак. Він один із тисяч українських батьків, чиї діти були викрадені і вивезені до Росії після вторгнення Путіна минулого року. Зараз Євген зі своїми трьома дітьми живуть у Ризі, столиці Латвії. Звідти він і дав інтерв'ю «Guardian». До повномасштабного вторгнення вони мешкали в Маріуполі. Батько працював кранівником, діти навчалися. двадцять четвертого лютого перекроїло їхнє життя навпіл.
У день вторгнення, як тільки ми почали чути свист снарядів, мої перші думки були про сина, тринадцятирічного Матфія, і дочок, дев'ятирічну Святославу та семирічну Олександру. Я був на роботі і поїхав на таксі прямо додому до своїх дітей. Наступні кілька днів ми провели, переїжджаючи з одного притулку в інший, спали на надувних матрасах без води та електрики.
Маріуполь тоді був дуже швидко оточений і опинився в облозі. Пізніше про цю осаду Червоний Хрест описав як апокаліптичну.
Я щодня ходив до четвертої лікарні в Маріуполі, щоб зарядити наші телефони та павербанки. Більшість лікарів виїхали, залишилося лише кілька медсестер і лікарі швидкої допомоги. Волонтери умовили мене перебратися з дітьми у бомбосховище лікарні. Приміщення було в поганому стані через багаторічну занедбаність і відсутність елементарного ремонту. В обмін на це я допомагав волонтерам і медсестрам переносити тіла загиблих. Коли у нас закінчилися мішки для трупів і морг був переповнений, ми просто складали їх за лікарнею один на одного.
Відрізаними від світу і фактично без їжі Євгену із дітьми вдалося протриматися у бомбосховищі лікарні до сімнадцятого березня. Тоді російські війська за підтримки чеченських бойовиків прорвали оборону міста. Його розбудив син і сказав, що на сходах уже стоять російські солдати.
Солдати нам сказали, що у нас є два варіанти: або ми негайно йдемо з ними, або можемо поговорити з чеченцями, які йдуть за ними. Ми вирішили піти з ними. Вони перевезли нас у Виноградне, село на південний схід від Маріуполя, де нас зустріли та запропонували допомогу молоді люди у білих сорочках із значками з написом «Я люблю Росію». Ми трохи побули там, але одного разу після того, як нас забрали на блокпост і обшукали, російський чиновник щось побачив у моїх документах.
І тут почалося, напевно, найгірше. З дві тисячі шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік Євген Межовий проходив службу у Яворові на Львівщині. Він знав, що після окупації міст російські військові розшукують і ув'язнюють колишніх солдатів, тож викинув свою форму, щоб не залишати слідів. Та лихо поодинці не ходить, і в ситуації з Євгеном також. На тому блокпосту російські солдати йому сказали «Тепер ти попався». І запропонували знайти няню для своїх дітей. Євген ще спитав, на який термін, на що росіяни відповіли – може на дві години, а може й на сім років. За словами Межового, тоді він попросив жінку, яка жила з ними в бомбосховищі, приглянути за його дітьми. Його ж самого забрали на базу для перевірки. А замість кількох годин утримували там аж сорок п'ять днів. Як виявилося згодом, Межового перевели до в'язниці поблизу горезвісної Оленівки. Саме там утримували українських військовополонених. Про тимчасово окуповану Оленівку на Донеччині Україна та й, напевно, увесь світ дізналися після масового вбивства військовополонених захисників Азовсталі в Маріуполі. Цей терористичний акт окупанти вчинили у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня двадцять другого року. Внаслідок потужного вибуху на території колишньої виправної колонії, де утримували українських захисників, загинуло більше п'ятдесяти полонених. Понад сто тридцять було поранено. Неупереджено розслідувати цей злочин неможливо, та українці впевнені, винних буде покарано. Як неодноразово заявляв президент Володимир Зеленський, теракт окупантів в Оленівці стане одним з ключових пунктів звинувачення на міжнародному трибуналі проти Росії. Ми не дозволимо забути про цей злочин.
Та повернемося до історії Євгена Межового. Він теж опинився в Оленівській катівні. Та через неймовірно довгих сорок п'ять днів його все ж випустили з в'язниці. Кореспонденти «Guardian» переповідають, першою його думкою, звісно ж, були його діти. І двадцять шостого травня того року Євген приїхав до Донецька, щоб забрати свої документи і дізнатися, де вони. Але їхні свідоцтва про народження зникли. А коли він запитав, що сталося, окупанти відповіли, що його дітей вивезли до Москви у табір. Ненависть, лють та відчай, напевно, і ці слова не сповна здатні відобразити те, що відчуває людина у такий момент. Та зі своїм гнівом Євген упорався, бо знав, потрібно діяти. Грошей у нього не залишилося, пише автор статті, тож чоловік почав думати про пошук роботи і намагався зв'язатися з табором, куди депортували його дітей. Одного разу на початку червня йому зателефонував старший син Матвій.
Тату, сказав він мені, мені сказали, що табір закривається через п'ять днів, і ми повинні йти або в прийомну сім'ю, або в дитячий будинок. Я зрозумів, що немає часу шукати роботу. Мені потрібно було ризикнути, поїхати в Росію і вивезти їх звідти якомога швидше. Слава Богу, є волонтери, які допомогли мені дістатися до Москви. Було дуже важко потрапити в Росію з окупованих територій. Мене допитували знову і знову, хоча я вже сорок п'ять днів відсидів у їхній тюрмі і просто хотів забрати своїх дітей. Але це нікого не хвилювало. Зрештою, я перетнув Росію і сів на потяг до Москви.
Вже у Москві з Євгеном зв'язався Олексій Газарян. Це російський чиновник, який працює в офісі дитячого омбудсмена. Ним керує та сама Марія Львова-Бєлова, на яку Гаазький трибунал теж видав ордер. За що? Нагадаємо. У п'ятницю, сімнадцятого березня, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна та уповноваженої Ерефії з прав дитини Бєлової. Підстава – незаконна депортація українських дітей до Росії. Це воєнний злочин згідно із міжнародним правом. Його нині визнають у сто двадцяти трьох країнах світу. Тож після появи зазначених персон у будь-якій із цих держав повинен слідувати миттєвий арешт і передача обвинувачених до Гааги. Та повернемося до нашого героя. Червень минулого року. Батько трьох дітей у Москві. Говорить з помічником Бєлової. Як пише Guardian, чиновник тоді відповів Межовому, що він загалом не проти того, аби батько забрав дітей. Але йому потрібен дозвіл від так званої соціальної служби самопроголошеної Д Н Р. Чуєте? Москва просить дозволу в Д Н Р. Зрештою, звідти зателефонували чиновнику дитячого омбудсмена і не дали такий дозвіл. Тож двадцятого червня близько опівночі Євген уже був біля табору на околиці Москви. Побачене його шокувало, акцентує видання.
Табір мав величезні ворота і оборон... озброєну охорону, а батька ще довго допитували і змусили заповнити десятки паперів. Було там щонайменше п'ятеро осіб, включаючи Газаряна, психолога, медсестру і начальника табору.
Потім, коли я заповнював останній документ, я почув голоси своїх дівчат і зупинився. Вони підбігли, і ми довго обнімалися. Після цього зайшов мій син Матвій.
За допомогою волонтерів Євгену з дітьми вдалося перебратися до Латвії. Там він досі згадує пережите, хоча намагається його забути. А ще, каже, не дає йому спокою одна абсурдна річ. Як серед документів, які росіяни змусили підписати його сина, опинився також, опинилася також довідка про передачу опіки над дитиною і його сестрами назад до батька.
Цю нісенітницю мав підписати тринадцятирічний хлопець. Ви можете собі уявити, він повинен був це підписати. тринадцятирічний підліток підписує прохання про опіку над собою і своїми сестрами. Абсолютний абсурд. Але знаєте що? Я більше не хочу про це думати. Навіть сьогодні я не можу повірити, що пережили я та мої діти. Але, на щастя, я їх повернув. На щастя, ми тепер разом. І це все, що має значення.
Ця історія на перший погляд закінчилася хеппі-ендом. Але Євген із дітьми досі не вдома, не в рідному Маріуполі. А таких розділених родин тисячі. За даними українського омбудсмена, до Росії вивезено понад шістнадцять тисяч українських дітей. Доля майже чотирьохсот взагалі невідома.